Чергову сесію Баранівської міської ради восьмого скликання запрошені депутати міської ради, члени виконавчого комітету, старости. Ну, ми вже сьогодні будемо з депутатами. Е, прошу вас зареєструватися в системі «Голос».
Секундочку. Все.
Все є. чотирнадцять.
Так, із двадцяти шести депутатів присутні чотирнадцять, я п'ятнадцятий, кворум для проведення сесії є. Тому відповідно до статті сорок шість Закону України про місцеве самоврядування в Україні п'ятдесят восьму позачергову сесію Баранівської міської ради восьмого скликання оголошую відкритою.
У поліськім краю, де родючі поля, між лісів процвіта батьківщина моя, від случі і до смолки сторінками віків простягаються гордо землі на Батьків. Баранівська наша громада, і прапор ми гордо несем, тебе розбудуємо разом, у єдності силу знайдем.
Оголошується хвилина мовчання за загиблими за незалежність України. Дякую, прошу сідати. Шановні депутати, для проведення сесії нам також необхідно обрати лічильну комісію.
Пропоную лічильну комісію Самчук Олександр Валентинович, Сухоманюк Олег Васильович і Михайлюк Ярослав Анатолійович.
Якщо інших пропозицій нема, ставлю на голосування за лічильну комісію. За п'ятнадцять, дякую, рішення прийнято. Лічильна комісія у нас в повному складі зайняла свої місця. Також для проведення роботи сесії нам необхідно затвердити часовий регламент нашої сесії. Для цього пропонується надати доповідачам до трьох хвилин, депутатам для виступів, обговорення до п'яти. Якщо зауважень немає, ставлю на голосування. За також п'ятнадцять. Дякую, рішення прийнято. Шановні депутати, також для продовження роботи сесії нам необхідно то затвердити порядок денний сесії. У нас по порядку денному одне питання про надання дозволу на передачу товарно-матеріальних цінностей з балансу Баранівської міської ради на баланс військової частини А сорок дев'ять вісімдесят шість на безоплатній основі. Хто е, за такий порядок денний, прошу голосувати. Ставте на голосування.
За п'ятнадцять, дякую. Рішення прийнято. Переходимо до розгляду питань порядку денного. Про надання дозволу на передачу товарно-матеріальних цінностей з балансу Баранівської міської ради на баланс військової частини А сорок дев'ять вісімдесят шість на зибо- на безоплатній основі. Я коротенько вам озвучив це питання, але Людмила Анатоліївна, будь ласка.
Шановні депутати, прошу надати дозвіл на передачу матеріальних цінностей загальною вартістю шістсот дев'яносто дев'ять тисяч п'ятсот одна гривня. Ми виділяли сімсот тисяч, майже всі їх використали. Фактично вже у нас все, як Олександр Юрійович казав, вже все є. Це чекаємо тільки мобільну глушилку. Ну, її вона ще в процесі її виготовляють, ну вже це мають довести через десь через тиждень, сказали, що привезуть. І в дорозі у нас, ой Боже, ще що у нас в дорозі?
Прожектора.
Прожектора, да. Прожектора з дня на день вже має бути.
Опять F P V.
Так уже все є, обладнання є.
Що?
П'ять F P V.
Це платформи F P V дрони.
Кажу, п'ять Ну,
Да.
Да, да, да. Оце все по списку, що там надавали, те, що ми робили.
По списку все хочу вам сказати, все, все вибирали з військовими.
Старалися, старалися.
На жаль, ми, ну, потрібно було їм чуть-чуть більше, наприклад, глушилок вони хотіли хоча, хоча б три, але одна вартість однієї глушилки дев'яносто чотири тисячі п'ятсот гривень. Наразі ми не можемо. Все, що більше ста тисяч, ми мусимо виходити на відкриті торги. Тому ми все старалися робити тільки до ста тисяч. Ми не то, що старалися, ми мусимо робити закупівлю для того, щоб був у нас прямий договір, це тільки до ста тисяч. Через те було замінено ці дві глушилки, що вони хотіли, то вони замінили дронами, і те дрони, вони ми не ці такі вже, а як кажуть на них, як нам військові пояснили, такі ці камікадзе, що вони, ну, кажуть, в одну сторону, але вони теж їм дуже потрібні. Батареї купили, дронів чуть менше, ну, старалися вийти, щоб по максимуму їх задовільнити. Дійсно, військові у нас тут були, сиділи в мене з дівчатами, з бухгалтерією декілька днів, вибирали. Дуже важко, що це кінець року, дуже вже, ну, важко було і знайти це все, бо кінець року ніхто не хотів там набагато. І нам так само важко, тому що ми боялися наперед проплачувати кошти, могли кошти б не проплатитися, казна, але дякуючи Богові, все нам вдалося.
Переживали, що не проплатиться воно.
Ну, в принципі, військові теж задоволені, дуже дякують нам, і це вже вони чекають, щоб передати. Вони двадцять сьомого мали вже частина їх там відбувати, але ми щось трошки там відтермінували, ще поки вони тут лишаються, і дуже це все їм потрібно. Це дійсно було, навіть ми списки, те, що вони зразу просили, вони там інших вже трошечки понаходили, то ми вже їхні листи міняли навіть, ну все те, що вони хотіли, ми для них повибирали. Так що прошу підтримати.
Ми пр- прям, прям, да, прямо сьогодні після сесії, ну, вони приїдуть, передамо їм це все.
Да, да. Акти ми вже поробили, все будуть підписувати і забирати.
Шановні депутати, нема запитань? Дякую. Ставлю на голосування.
За п'ятнадцять. Дякую, шановні депутати. Рішення прийнято. Е, все, по порядку денному у нас все. Якщо немає ні в кого ніяких зауважень е, до, до ведення сесії, то питання наші розглянуті, якщо зауважень нема, п'ятдесят восьму позачергову сесію Баранівської міської ради восьмого скликання оголошую закритою.